Білл Гейтс сказав: «Я завжди виберу ліниву людину для виконання складної роботи, бо лінивий завжди знайде легкий спосіб її виконати». Які подібні ситуації ви можете згадати? Щороку канадською зимою лінії електропередач виходили з ладу через вагу снігу. Дроти обривалися, коли довго йшов сніг і його не прибирали. Тож влада найняла людей, які могли б ходити і трусити електроопори, щоб скинути сніг з дротів. Одного разу працівники побачили, як ведмідь трясе опору. І зрозуміли, що якби вони могли змусити ведмедів зробити це з усіма опорами, їм не треба було б йти маршрутом і робити це власноруч. Так що вони дали одному хлопцю відро меду, і він ішов маршрутом, намазуючи стовпи, щоб приманювати ведмедів. Все таки продовжувалося кілька років, але такий метод потребував багато часу. І тоді у них виникла ідея літати маршрутом на гелікоптері з навченим снайпером, який би стріляв по опорам кульками з медом. Але після першого прольоту з'ясувалося, що потік повітря від гвинтів відмінно здуває сніг. Відтоді гелікоптер продовжує очищати лінії електропередач, але без снайпера. Я знав хлопця, який мав низькорівневу роботу з даними та звітністю. Він мав кілька щоденних, щотижневих робочих обов'язків, у тому числі безліч звітів, які вимагали деякого коригування від необроблених даних до готового продукту. Але, як я вже говорив, низький рівень. Ми дізналися про це набагато пізніше, але він встановив макроси для кожного зі своїх основних обов'язків, де тільки міг. Після налаштування він просто запускав макроси, щоб виконати свою роботу, але він не здавав звіти до крайнього терміну. Той хлопець виконував усі завдання вчасно і його вважали надійним. Він також скаржився на завантаженість роботою, тому йому не давали нових обов'язків. Я сумніваюся, що він працював більше години на день після того, як все налаштував. Зрештою, він змінив роботу на більш оплачувану. Але, чорт забирай, він і там працював ліниво. Крім того, він був дуже розумний, але прикидався тупішим, ніж є, щоб його сильно не нагружали. Це той випадок, коли працівник взяв від роботи все, а не навпаки. Мій брат давав моєму старшому сину $10 на тиждень, якщо той виконував усі свої обов'язки без нагадувань і примусу. Якось він прийшов додому з роботи раніше і побачив, як сусідська дитина викидає їхнє сміття у контейнер. Він запитав сусідського хлопчака, що він робить, і дитина сказала йому, що отримає $5 на тиждень за виконання кількох справ. Мій племінник передав свої обов'язки на аутсорсинг. У компанії, де я колись працював, була людина, що займалася введенням даних. Обов'язки тієї людини зводилися до копіювання та вставлення частин даних з текстових файлів в електронну таблицю та форматування скопійованих файлів для звіту. Людина, яка спочатку виконувала цю роботу, не дуже добре зналася на комп'ютерах і витрачала на неї повних 40 плюс годин на тиждень, але коли той працівник вийшов на пенсію, компанія найняла мене.
Я переконав керівництво дозволити мені працювати віддалено після того, як я освоївся на місці роботи. Перший тиждень удома я витратив на автоматизацію всієї роботи. Залишок свого багаторічного перебування у компанії я проводив, роблячи все, що хотів, за винятком 10-15 хвилин на тиждень, які я витрачав, щоб запустити свою програму та відповісти на електронні листи з роботи. При цьому отримуючи повну заробітну плату та пільги. Іноді я спеціально вставляв кілька помилок, щоб робота виглядала реалістично. Я роблю це прямо зараз, автоматизуючи очищення даних у Python. Мої колеги не знають про це, тому те, що займає у мене максимум 10 хвилин, вони роблять по 2 години. Змінено. Для всіх, хто каже, що я маю поділитися своїм кодом, я це зробив. Я навіть створив простір GitHub для своєї команди. Деякі взялися за це, але іншим, зокрема керівництву, не подобається, що я роблю. Я думаю, що вони відчувають певну загрозу. Мене запросили на щорічне збирання яблук до мого друга. Це був цілий день яблук, дітей та наповнення вантажівки сидром. Я лінивий і запропонував зробити процес більш ефективним, застеливши брезентом землю під деревами. Ми впоралися за 2 години, що завжди займало весь день. Ми навіть не встигли на пікнік. По суті, я зіпсував збирання яблук. Моя колишня начальниця дала мені таблицю Excel. Аркуш Excel на 124 тисячі рядків. Всі дані про клієнтів компанії були прописані в кожному рядку двічі. У деяких із цих дублікатів була помилка. Босу було потрібно, щоб я переглянув рядок за рядком для перевірки наявності помилок і відзначив всі помилкові записи, які зміг знайти. 124 тисячі рядків. Вона хотіла, щоб я зробив це, використовуючи клавішу зі стрілкою вниз та мишу. Я подякував їй, сів, погуглив півгодини, знайшов частину потрібної формули і склав усе докупи. В результаті я вирахував потрібну формулу. Я двічі клацнув на крихітний прямокутник, щоб формула застосувалася до всіх рядків. Все було готово. Я встав, налив собі каву, поговорив із колегами. Потім я пішов до своєї начальниці. Вона чекала, що мені знадобиться 3 дні для цього завдання. Коли я повернувся менш ніж за годину, вона подумала, що я не зрозумів завдання чи, можливо, маю додаткове запитання. Я ніколи не забуду її обличчя, коли сказав їй, що все готове. Там було всього 6 помилкових записів. Я не знаю, чи це 100% правда, але це точно відповідає темі. Був завод із виробництва зубної пасти. В один рік з якоїсь причини було відправлено надзвичайно велику кількість порожніх коробок. Тому, щоб запобігти цьому, глава компанії найняв пару інженерів для розробки системи, яка б уловлювала будь-які порожні коробки, щоб вони не поставлялися разом з коробками, в яких насправді були тюбики для зубної пасти. Інженери розробили систему, згідно з якою, якщо коробка важила менше за певне значення, система зупинялася, і робітнику доводилося знімати коробку і запускати все заново. Керівнику ідея сподобалася, і він одразу її реалізував.
Від початку кількість відправлених порожніх коробок впала майже до нуля. Глава компанії захотів побачити систему в дії, тому якось він відвідав завод і помітив величезний вентилятор прямо біля конвеєра. Дуже спантеличений, бо було не жарко, він запитав директора заводу, навіщо там вентилятор. Директор заводу сказав, що робітники втомилися зупиняти свою роботу, щоб прибрати порожню коробку. Тому вони просто підключили вентилятор, щоб здути порожні коробки з конвеєру, перш ніж система розпізнає, що вони порожні. Таким чином, лінь призвела до більш ефективного і рентабельного рішення. Коли Карл Фрідріх Гаусс, знаменитий німецький математик і фізик, навчався у початковій школі приблизно 1784 рік, його класу доручили важку роботу – додати усі числа від 1 до 100. 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 тощо. Це зазвичай змушувало клас мовчати протягом півгодини або близько того. Семирічний Карл тихо сидів із правильною відповіддю 5050, тоді як інші в класі тільки починали, тому здивований вчитель запитав його, як він знайшов рішення. Він відповів, що додав 1 і 100 і отримав 101. Потім додав 2 і 99 і отримав 101. 3 плюс 98 дорівнює 101 тощо. Він зрозумів, що існує схема із 50 пар чисел, кожна з яких в сумі дає 101. І 50 помножити на 101 дорівнює 5050. Я працював комірником у супермаркеті, і коли нам потрібно було наповнити холодильник для молока, люди розкривали 12 упаковок з-під молока та клали їх одну за одною. У свій перший день я просто поклав 12 упаковок у холодильник, відрізав пластик з одного боку різаком і висмикнув його з-під молока. І погляди менеджера магазину та іншого співробітника, який мене навчав, були спантеличені. З того дня всі прислухалися моєї думки. Це якраз про мене. Я весь час автоматизую різні процеси на роботі, щоб спростити рутинну щоденну роботу. Я пишу мануали зі скрінами та стрілочками, які вказують, куди натискати або де що заливати. Щоразу, коли я пишу керівництво, я припускаю, що той, хто його читає, є повним ідіотом. Тому, коли клієнти знову дзвонять з тими ж питаннями, я просто відправляю їх до онлайн-інструкції, яку я створив. Немає ніякого сенсу відправляти це знову електронною поштою або пояснювати телефоном. Влітку я працював різноробочим у дитячому садку. Щоденні завдання включали ручний полив 15 тисяч рослин щодня. Я склав план будівництва іригаційної системи на зворотньому боці серветки і провів кілька тижнів, будуючи її за гроші боса. Ця система все ще працює через 15 років. Я автоматизував свої функції і врешті-решт мені довелося шукати іншу роботу. Через кілька років я отримав диплом інженера. Я переконаний, що інженери за своєю природою ліниві люди, які докладатимуть титанічних зусиль, щоб спростити життя.
Ну, я працював у студії графічного дизайну як стажер. В основному вони змушували мене практикуватися та робити деякі базові речі, якими були зайняті їхні головні дизайнери. Одним із таких речей було додавання споруд. Вони мали кілька основних шаблонів, але всі шаблони були неадаптованими. Я витрачав 5-10 хвилин, намагаючись знайти правильний шар для всіх картинок, і мені доводилося дуже багато возитися. Тому я зробив копії файлів і по одному для кожного шаблону. Я помістив усе, зробив так, щоб верхні зображення не перетиналися з нижніми, як це було раніше, і так далі. Ви могли зробити роботу по шаблону за 2-3 хвилини. Я показав своєму босові різницю, і він мав такий вираз обличчя: ну й лайно. Наступного дня він сказав, що якби я був випускником, він би найняв мене, тому що я був кращим, ніж люди, які надсилають заявки. Коротше кажучи, я зробив надто складну, неорганізовану річ упорядкованою. І мій бос був насправді засмучений, що не може мене найняти. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть ситуації, коли лінь допомогла вам зробити роботу швидше. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайку та донатити на ЗСУ. А якщо хочете фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!